Всі нові терміни з'являються у виробників посівних матеріалів, оригінаторів томатів і овочівників, які вирощують помідори. Не так давно на ринку з'явилися томати біф-сортів, Beef біф з англійської перекладається як яловичина. Так оригінально розробники нових сортів помідорів виділили ті різновиди, які відрізняються щільністю і м'ясистістю плодів, що мають всередині зовсім небагато насіннєвих камер, що заповнює їх желеподібної речовини і самого насіння. У відео розказано про один з таких помідорів. Сорт біг біф один, що можна перевести словосполученням «великий шматок яловичини». Історія біг біфа. Нідерландська сільськогосподарська компанія Monsanto Holland відома на ринку як розробник продуктів та інструментів для ефективного вирощування сільськогосподарських культур. Зокрема, вона є оригінатором декількох сортів біфтоматів, в тому числі і сорти біг біф. Навесні дві тисячі восьмого року компанія подала заявку в Державну комісію з випробування та охорони селекційних досягнень на проходження томатом біг біф сортовипробування. У тому ж році сорт був внесений до Держреєстру сортів, допущених до вирощування в північному, північно-західному, центральному, центрально-чорноземному, Волговятському, Середньовольському і північно-кавказькому регіонах. Культивувати ці томати рекомендовано в особистих підсобних господарствах під плівковими укриттями. Насіння помідорів сорту зараз можна придбати у різних фірм, що займаються продажем посівних матеріалів. Що таке томати біф? Відео, опис і основні характеристики томатів біг біф один. Біг біф рослина індетермінантна, тобто високоросла. Природною вимогою при його вирощуванні є підв'язування куща до опори або шпалери, як відзначають городники. В теплиці помідор виростає висотою до двох метрів, а в південних регіонах, де його можна висадити на відкритій грядці, не менше півтора. Біг біф один дозріває швидко, перші стиглі помідори можна буде знімати вже через дев'яносто дев'ять днів, рахуючи від часу появи повних сходів круглі, трохи приплюснуті помідори зі слабкою ребристістю при дозріванні стають червоними, хоча на сортовипробувані помідори набирали масу двісті десять грамів. Але при нормуванні кількості зав'язей томати вагою нуль п'ять нуль сім кілограмів зовсім не рідкість. В історії сорту зафіксовані і більші екземпляри до кілограма. Унікального розміру томат біг біф вагою в два кілограми був вирощений у вигляді експерименту, коли на кущі видалили більшість квіткових кистей, знятий в стадії технічної стиглості бурим. Біг біф один добре дозріває в прохолодному темному приміщенні. При випробуванні сорти з квадратного метра площі отримали дев'ять чотири к товарних плодів, їх кислувато-солодкий смак отримав оцінку відмінно. Цю рису сорту відзначають і більшість городників. Щільна шкірка томатів біг біф дає їм можливість зберігати і зовнішній вигляд.
і смак при перевезеннях на значній відстані. Одним з безперечних і дуже важливих достоїнств сорту є стійкість рослин до знижених температур, а також до вірусу тютюнової мозаїки, вертицильозу, голової нематоди, фузаріозу. Остання риса не є унікальною і властивою виключно сорту біг біф. Голландські гібриди часто мають підвищений імунітет до грибкових захворювань і багатьом ґрунтовим бактеріям. Городники відзначають ще одну особливість сорту біг біф помідор, вирощений в теплиці, що забезпечує рослині відсутність різких стрибків температури повітря, більш рівномірно росте, формує зав'язі і дає стиглі плоди. Його побратим, який виріс на грядці, буде більш стійкий до захворювань, після зняття частини врожаю швидше сформує нові зав'язі, але його вегетативний період буде коротшим. Профайл томати біг біф англійською. Відео особливості вирощування сорту біг біф один. Томат біг біф один вирощується за технологією, загальною для всіх індетермінантних помідорів. Є лише кілька незначних відмінностей в його агротехніку. Посадку не можна загущити. На один квадратний метр має припадати два, п'ять, два, вісім рослини. Формувати томат треба тільки в одне стебло, видаляючи всі пасинки, які з'являються в пазухах листків. Оскільки плоди великі, рослина потребує нормування зав'язей, що досягається прищипуванням суцвіть, на них залишають максимум три зав'язі. Нормування перших двох кистей проводять, коли зацвітає третя, далі все кисті формують, коли наступна кисть ще не розпустилася. Проводиться така операція щотижня, паралельно з пасинкуванням і закріпленням стебла. Для додаткової профілактики захворювань рекомендують після того, як сформуються зав'язі на першому суцвітті, видаляти раз в тиждень по одному або два листа нижче першого суцвіття, щоб все нижнє листя були видалені, коли дозріє перший помідор. Відгуки городників: можна сміливо садити, йому південне сонечко один нуль нуль сподобається. Я років десять тому садив біг-біф, відмінний великий м'ясистий помідор. Урожайний і смачний, але для мене не підійшов так, як для оптового продажу, трохи м'якуватий і його гірше беруть на Україну тільки по Україні, але для себе поїсти або самому в роздріб торгувати обладнаний помідор. А розтріскування не завжди залежить від сорту, тут яка у вас земля і який полив годівля. Андостапенко. В саді бацом йофорюм шофтреат. один шість чотири три, ПАГ один вісім. До цього сезону я вважав, що сорти смачніші за гібриди, але цей рік довів протилежне, на мою думку і думку сім'ї, і численних родичів і знайомих. Смачніше гібридів біг-біф і рожевий спам нічого немає. Мобстад один хтп, форюм Пригоз Рюв'єв Топіц п'ять нуль п'ять п'ять, старт шість нуль. У минулому році садив берберану біг-біф есміру беллі, пчаче серце червоні і жовті краплю грушу типу черрі. Початок був багатообіцяючим, але десь на початку червня днів десять було холодно і сиро, і покрутило все начисто. Дахтпс.
Фермер Рюфорюм откритів Рюн три три п'ять один шість, Пабі чотири. Вирощую цей гібрид вже вісім років, ніколи не підводив. Дійсно, кущі ростуть до один п'ять два, стійкість до хвороб дуже висока, не розтріскується. Смакові якості плодів відмінні, у моїй помідорної колекції стоїть в перших рядах дизайнер Садіба Цом Йофорюм Шофтреат один три три чотири чотири, ранньостиглий, великоплідний і дуже смачний помідор Біг Біф, безсумнівно, може стати одним з улюблених сортів будь-якого городника і прикрасою колекції сортів томатів. Тим більше це можливо, що вирощування цього овоча не повинно викликати якихось труднощів у тих, хто вже знайомий з індетермінантними рослинами.